Україна знищила близько 20 російських танків за останній місяць, але російські війська все ж частково просунулися на трьох фронтах і допомогла їм у цьому північно-корейська ракетна установка. Ми розпочинаємо сьогоднішній день з новин з України про те, що українські військові відбили дві хвилі російських бронетанкових атак на Донецькому напрямку. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео. У першій було задіяно 11 танків, 45 бронемашин і, що цікаво, 12 мотоциклів. Але після невдалої спроби мінуснулось 6 танків, 7 бойових броньованих машин і всі 12 мотоциклів. Потім Росія зробила другу спробу, цього разу з 10 танками, 47 броньованими машинами, а також групою баггі та мотоциклів. Але після гостинного привітання раптово зникло 8 з цих танків і близько десятка броньованих і бойових машин піхоти. Знову всі мотоцикли і один багі. Цікаво, чи будуть ще додавати мотоцикли до штурмів з бронетехнікою. Адже очевидно, що Росія просто повторила невдалу атаку вдруге без будь-якої особливої очевидної зміни тактики або підготовки до цієї атаки. Тому в обох випадках вони зазнали невдачі. Але все ж це сталося після підтвердженого просування російських військ на трьох фронтах: на північному сході в Харкові, у східному і центральному напрямках навколо Авдіївки і в південно-східному напрямку біля Донецька. Сьогодні також з'явилися повідомлення, що Росія застосувала північно-корейську реактивну систему залпового вогню «Булзай-4». Це самохідна ракетна установка або пускова установка, яка стріляє протитанковими керованими боєприпасами. Вони відомі тим, що не мають прямої видимості і мають дальність близько 25 кілометрів. І аналіз відкритих джерел вказує на те, що ця пускова установка знаходилася в Білгороді, що на російській території, на північ від кордону з Харковом. Вони випустили ракету на територію України, влучивши в самохідну гаубицю as90. Зараз Велика Британія є єдиною країною, яка надала ці гаубиці. Вони схожі на гігантські танки з великими гарматами на своєрідному гусеничному шасі і стріляють 155-мм артилерійськими снарядами на дальність 25 кілометрів. Але схоже, що в цьому випадку північно-корейська пускова установка виявила as90 раніше і вистрілила першою. Однак після цих подій Велика Британія надіслала протитанкові ракети «Brimstone», встановлені на колісних транспортних засобах, які разом з as90 значно виграють у вогневій потужності.
Побачивши це, ображений сусід поїхав у Північну Корею до товариша просити ще іграшок, але отримав величезну кількість безглуздих, але все ж небезпечних некерованих боєприпасів і почув обіцянки про відправку бойових інженерів для підтримки російських зусиль на Донбасі. Поки що не зрозуміло, чи матиме це суттєве значення на полі бою, але за цим варто поспостерігати. Цього тижня ми також побачили, що Росія оприлюднила відеозаписи нового типу безпілотника. Він називається Гербер. За формою він дуже схожий на іранський шахед, але є спрощеним і здешевленим. Він має великі частини фюзеляжу, а крила зроблені з дерева, щоб зменшити його радіолокаційну помітність, адже всім відомо, що дерево краще, ніж композит в таких справах. Також варто зазначити, що він пофарбований у чорний колір, що все ж додає візуальної прихованості, звісно, лише вночі. Це хоч якась, але еволюція, яку ми спостерігаємо протягом цієї війни. Дрони, які вперше були використані, були білого кольору. Зараз вони пофарбовані в чорний колір, і це просто тому, що коли вони використовуються вночі, то зенітникам важче знайти їх за допомогою прожекторів. Цікаво, що така тактика і техніка дуже нагадує Другу світову війну. Також варто зазначити, що минулого тижня з'явилися повідомлення про один із геніальних засобів виявлення і відстеження цих безпілотників в Україні за допомогою мережі з понад 9500 акустичних датчиків. Очевидно, це дуже недорога система, яку спочатку розробили інженери, використовуючи мобільні телефони, об'єднані в спільну мережу. Мікрофони телефонів виявляли звук безпілотника і потім на основі цих даних визначали місце знаходження і маршрут цих безпілотників. Цікаво, що ця технологія також використовувалась під час Другої світової війни, але зараз вона більш досконала. Говорячи про зброю і технології на полі бою, слід зазначити, що поширюються кадри того, що F-16 вже в Україні. Ось фрагмент того, що виглядає як телефонна зйомка винищувача, який летить у блакитному небі. Будь-яка геолокаційна інформація на горизонті навмисно розмита задля безпеки, але все ж кілька людей виступили і сказали, що це точно F-16 і він однозначно в Україні. Варто сказати, що в газеті Stars and Stripes, яка є новинним агентством американських військових, кажуть, що ці F-16 будуть використовуватися в ролі засобів ППО. Тобто фактично вони будуть збивати російські ракети, безпілотники і націлюватися на винищувачі і літаки. Цікаво це чути у контексті того, що відбувається на полі бою. Україна продовжує свою кампанію проти нафтопереробних заводів і аеродромів в глибині російської території. Ми бачили удари по нафтопереробних заводах і нафтових родовищах в Орлі, Воронежі, Та Білгороді. Але протягом цього тижня ми також побачили удари безпілотників по авіабазі Енгельс в Саратовській області і по аеродрому в Рязанській області. Зараз обидві ці цілі знаходяться приблизно за 500 кілометрів від найближчої української території, тобто дуже далеко в глибині російської землі. Генерал Олександр Сирський, новий головнокомандувач Збройних сил України, дав інтерв'ю газеті «Гардіан», в якому заявив, що з початку війни Україна завдала ударів по більш ніж 200 об'єктах критично важливої військової інфраструктури. Це або аеродроми, або такі об'єкти, як нафтопереробні заводи та родовища, які підтримують російські військові зусилля. І це не просто питання випадкових цілей. За цими атаками стоїть узгоджений план. Є декілька авіабаз, які Росія використовує для нападу на Україну. Україна усвідомлює, що якщо вона зможе поставити їх під загрозу, це може змусити Росію відсунути свої літаки ще глибше вглиб російської території. Це означатиме, що їм доведеться витрачати більше пального, коли вони злітають, щоб досягти місця, де вони зможуть запустити свої ракети, і безпечно повернутися назад. А більше пального означає менше ракет, і таким чином це був би гарний спосіб зменшити ударну спроможність Росії. Успіхи українських військових у війні проти Росії на полі бою є свідченням їхньої високої професійності та ефективності. За останні роки українські збройні сили продемонстрували вражаючу здатність адаптуватися до умов сучасного конфлікту, використовуючи інноваційні стратегії та тактики. Основною особливістю їхньої стратегії є інтеграція сучасних технологій, включаючи дрони, розвідку і ракетні системи, що дозволяє здійснювати точні удари і контролювати територію з максимальною ефективністю. Застосування нестандартних методів ведення бою допомогло зменшити чисельні переваги російських військ і здобути стратегічні переваги на різних ділянках фронту. Незважаючи на чисельну перевагу та ресурсну силу супротивника, українські військові успішно реалізують свою стратегію, завойовуючи важливі позиції і демонструючи стійкість і рішучість у боротьбі за свою незалежність. На цьому відео підійшло до кінця. Буду радий, якщо ти висловиш свою думку з приводу ролика. Буде цікаво почитати. Так само з нетерпінням чекаю на твою вподобайку і підписку, адже це не забере багато часу, але покаже, що я стараюся недаремно. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.